Осінь настала, мапа покрилася помаранчевими листями, а на вулиці стало прохолодно. Розпочався новий навчальний рік. Тож ми не могли залишити вас без новинок і підготували оновлення для фракцій, осінній сезон Батл Пасу, шкільний івент та багато іншого. Усе це ви побачите просто зараз під час презентації оновлення три крапка два. Почнемо з оновлення для фракції ен пе у. Перше, що ви побачите, це повністю нова територія та будівля поліції Києва. Там розташована велика головна споруда з парковкою для гвинтокрилів на даху. На задньому дворі додаткові будівлі, а звичайну парковку для транспорту перенесено під землю. За численними проханнями всім службовим автівкам додано швидкості, щоб ефективніше наздоганяти порушників. Система кайданок зазнала змін. Тепер працівники можуть закувати не лише одного гравця, а значно більше. Додано нову анімацію введення гравця та посадки в автівку. Будь-яке порушення у вигляді виходу з гри в кайданках, уникнення ер пе або обшуку автоматично карається згідно з пунктом правил про ухід від ер пе, а в ігровому чаті з'явиться повідомлення червоним шрифтом. Крім цього, Де Ес Ен Ес, МОЗ та ен пе у отримають нові гвинтокрили Airbus Helicopters H сто тридцять п'ять. А в поліції автопарк поповниться наступним транспортом: Toyota Corolla Hybrid та Toyota Prius. Розповімо про найцікавіше – тематичний івент. Шкільний пенал стане івент-валютою, яку необхідно скрафтити. Тому зараз ознайомимося з предметами та місцями, де їх можна знайти. Різнокольорові олівці. Придбайте в продуктовому магазині або в епіцентрі. Гелева ручка. Шукайте на вулицях міста, найчастіше біля дитячих майданчиків. Фломастер. Знайдете під час роботи кур'єром у Глово. Коректор. Треба скрафтити з металу, синьої фарби та пластику. Скотч. Здобувається під час роботи будівельником. Ластик. Отримується шляхом чищення сонячних панелей. Коли всі предмети будуть у вас на руках, переходьте до крафту. Державні організації можуть не хвилюватися, адже під час зміни протягом всього івенту ви також зможете отримувати івент-валюту для прирівнювання шансів для звичайних гравців та мати можливість насолодитися товарами з івент-магазину. А щоб вам не було нудно просто фармити, ми додали спеціальне місце під назвою «Екстрим Арена», де також можна заробити валюту.
До вибору буде представлено чотири міні-гри. Про початок кожної з них буде повідомлено у чаті. Розглянемо їх детальніше. Король М чотири відбувається кожні сорок п'ять хвилин. Участь можуть взяти дванадцять гравців. Доступні п'ять локацій, які змінюються щоразу. Гравцям видається броня, зброя та петрушка. Ваше завдання протягом п'ятнадцяти хвилин вбити якомога більше гравців. Зліва в худі буде постійний лідерборд. За три хвилини до завершення всі гравці стають видимими. Перегони містом відбуваються щогодини. Гравці з'являються у місті Київ на визначених стартових точках. Максимальна кількість учасників у заїзді – дванадцять. Необхідно пройти маршрут, дотримуючись чекпоінтів. Переможець отримає очки, але всі інші також матимуть приємні бонуси. Перегони озброєнь. Битва для дванадцяти учасників. Кожен гравець отримує початкову зброю та просувається по лінії прокачування. Перемагає той, хто першим досягає фінального виду зброї та виконує вбивство. Інші учасники також отримують очки залежно від зайнятого місця. Майстер дріфту. Максимальна кількість учасників – шість. Завдання – проходити чекпоінти та набирати очки за дріфт. Гравець, який набере найбільше очок за визначений час, стає переможцем. Є окрема сторінка нагород. Там відображені призи, які щомісяця зможуть отримати п'ятнадцять найактивніших учасників. Від ста тисяч ігрової валюти до одного мільйона, персонального ікс два, донату і знижок. Якщо вам сподобаються ці режими та ви захочете, щоб вони залишилися, пишіть про це у нашому чаті в Телеграмі. При умові залишення ми додатково розробимо івент паб. Івент-магазин можна знайти через навігацію «Цікаві місця». У ньому будуть представлені скіни й аксесуари та автівка Maserati ем сі двадцять. З настанням нового сезону оновився й Battle Pass. Ви отримуватимете неймовірні призи. Серед них є нові предмети ікс два на одну або дві години, який можна активувати в будь-який час та мати персональний ікс два. Вийти з в'язниці допоможе звільнитися від покарання, але не від покарань адміністрації. Предмет ікс пі можна використати в будь-який час. Зауважимо, що продати, обміняти ці предмети неможливо. Не забуваємо про крутезні головні скіни та ексклюзивні автівки Bugatti Veyron та Ferrari Purosangue.
Про таблицю лідерів по досвіду ми також не забули. Там представлені цілих п'ять призових місць, а головною нагородою стане легендарний Rolls-Royce Spectre. За традицією ми розігруємо тридцять ві ай пі Battle Passів. Щоб взяти участь, залиште свій нікнейм та сервер у коментарях. Поставте лайк цьому відео та обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі. Саме там ми оголосимо переможців. Хочемо показати вам і інші скіни, серед яких ви точно знайдете найліпший для себе. І, звісно ж, нові анімовані аксесуари, включаючи могутні та найпотужні крила. Презентуємо вам список нових автівок. Найкраща Audi ей чотири ті еф ес i quattro. Елегантний Porsche Carrera, Toyota Corolla Hybrid та Toyota Prius. Попрацювали і над виправленням старих авто Audi ар ес шість,
I feel like a Phoenix Shakir. They let up two pots in the air. They let up two shots in the air. They let up two shots in the
бі ем дабл ю ем чотири еф вісімдесят два Купе та бі ем дабл ю і шістдесят.
Quadruple my profit in four. They pay me my probable share. Ain't sharing no profit no more. I gross fifty million this year. I think they forgot it in Forbes. I'm the first.
А також виправили колеса та зменшили модель для більшої мобільності Freightliner Sentry.
They been held you down from the start. My brand new chinchilla is scarce. Your fur ain't even fur, it ain't fur. Just call it a kilt, not a skirt. I just hit a lick in the vert.
Додалося чимало змін. Змінено взаємодію при натисканні клавіші Е. Тепер необхідно навести курсор на персонажа, після чого з'явиться підказка, що ви можете натиснути Е. Завдяки цьому стало значно зручніше взаємодіяти з ен пі ес та гравцями. Покращено систему кланівського транспорту. Прямо в багажник можна складати патрони з військової частини та спільно користуватися ним. Проте доступ до багажника мають лише гравці з молодшого рангу. Додано налаштування, які покращать ваш геймплей. Зокрема, відображення нікнеймів. Ви можете активувати відповідну опцію, щоб імена відображалися над головою, як раніше. Якщо у вас слабкий П К, додано функцію вимкнення вінілів та неонів для покращення продуктивності в багатолюдних місцях. Також ви зможете самостійно налаштувати виділення пам'яті для комфортної гри.
Ну, а на цьому все. З детальною інформацією ви зможете ознайомитися на нашому вікі-сайті. Бажаємо мирного неба над головою, гарного настрою та приємної гри. Зустрінемося з вами дванадцятого вересня в оновленні три крапка два.